Отримала замовлення з Agro-Market. Прийшла фірма у пакуванні, коробка скріплена скобами. Зробила розпакування на відділенні Укрпошти, щоб перевірити наявність. Зараз зробимо розпаковку разом з вами. Ось так всередині розташовані наші товари. Це саджанці, добрива та засоби від шкідників. Зараз детально розкладу та покажу вам. Саджанці в коробці закріплені додатково скобами. Коренева система захищена плівкою, тому наші саджанці ретельно закріплені, ніяк не пошкоджуються при транспортуванні. Тут так само саджанці закріплені і нічим не пошкодяться. Ми замовляли мінеральні добрива для квітів, засоби захисту від шкідників, садовий вар. Все ретельно було запаковано окремо від саджанців. Також у нас є накладна на наше замовлення та самі саджанці. Зараз дістану вам ретельно покажу. Ви можете бачити на відео, що вони розташовані безпечно один для одного та жодна брунічка не пошкоджена. Ось навіть живенька є. Зараз покажу детально саджанці. Ось наші саджанці. Подивіться, які гарні, молоді, з гілками розведені саджанці. Повторюю, що коренева система захищена спеціальним ґрунтовою сумішшю та плівкою. Ми замовили колоновидну грушку, вишеньку, черешню, сливку та абрикосу спеціальних гарних сортів. Рекомендую Agro-Market за швидкий та якісний сервіс, за якісне обслуговування. Всім рекомендую. Дякую.